Як особиста ефективність може вбити ваші цілі? Пригадайте, чи бувало у вас таке, що ви ставите собі ціль, починаєте до неї йти, і у вас все виходить, ви задоволені результатом і собою. Але одного разу помічаєте, що сил стало менше. Ви робите паузу, щоб перепочити від цієї цілі, і ця пауза затягується надовго. І далі ви починаєте пливти за течією життя, повністю забуваючи про свою ціль. Ніби її і не було.
Пригадуєте себе в цій ситуації? Чому ви зупинилися?
Давайте поговоримо про це. Парам-пам. Цілі, які ви собі ставите, мозок сприймає як проблеми. А мозок не любить проблеми. Чим більше ви ставите собі цілей, тим більше проблем у вашому мозку. І одного разу настане момент, коли ці проблеми вже не влізуть у ваш мозок. Тому якщо ви поставите собі занадто багато цілей, скоріш за все, ви їх не виконаєте, не досягнете. Я це враховую, тому майже завжди у мене є тільки одна головна ціль, якийсь один головний проект. Якщо я пишу книгу, то більшість часу думаю лише про неї. Якщо готую лекцію або курс, то тільки він в пріоритеті. Є ще нюанс. Крім цілей, які ми собі ставимо, життя підкидає нам ще. Захворіла дитина, спустило колесо на авто, треба купити продукти, треба сходити на батьківські збори, треба навести порядок вдома. Все це проблеми для мозку. Тому він не витримує. І щоб захиститися, відмовляється від цілей і обирає ті цілі, які для нього, для нього найважкі. Тобто ті, які ви самі собі поставили. Замалювали собі схемку. Мозок просто хоче вижити. Що можна зробити, щоб мозок не відкидав вашу ціль, а навпаки допомагав її досягти? Нейробіолог Девід Кресуелл провів дослідження, яке нам допоможе. Він хотів виявити, як перерви в досягненні цілей і взагалі перерви в роботі сприяють досягненню цих самих цілей. Для цього він підключив три групи людей до ем ер те і попросив знайти для покупки певне авто, враховуючи різні характеристики, бажання і потреби покупця. І ось які були результати. Група А мала прийняти рішення у короткий термін, тому ці люди не змогли просто знайти оптимальне рішення. Групі Б дали більше часу, щоб вони могли свідомо продумати своє рішення. І їх результати були значно кращі, ніж у групи А.
Групі С поставили завдання, а потім дали відволікаюче завдання. Їх змусили робити щось, що відвертало увагу від основного завдання, щоб підсвідомість працювала у фоновому режимі. Ця група набагато краще впоралася з пошуком оптимального рішення, ніж всі інші. Про третю групу варто поговорити детальніше. Ем ер те показало ще дещо цікаве. Ділянки мозку, які відповідали за пошук основного рішення, основного завдання, продовжили працювати у фоновому режимі, навіть коли учасник робив перерву і перемикався на щось інше. Якщо спростити, можна сказати так, що люди, які робили перерву в завданні, краще впоралися з ним, ніж ті, які прикладали постійних зусиль безперервно. І ви вже здогадуєтесь, чому саме? Тому що ресурси підсвідомого мозку для розв'язання проблем у мільйони, якщо не у мільярди разів більше, ніж у свідомого. Учасники третьої групи відволіклися від завдання лише на кілька хвилин і отримали у мільйони більше шансів, ніж дві попередні групи. Виходить, що перерва – це щось на кшталт суперсили, яку ми можемо використовувати. Тож мозок ефективніше і точніше досягає мети, коли ми робимо перерву від досягнення цілі. Коли ми намагаємося бути ефективними кожну хвилину, починаються проблеми. Ці проблеми призводять до вигорання. В один момент ми просто зупиняємося, тому що втрачаємо бажання рухатися далі. Ціль стає для нас вже не такою м- яскравою, приємною, бажаною. Мабуть, ви, як і більшість людей, чули прийом про переспати зі своєю ціллю. Якщо вам треба придумати якесь рішення або зробити щось важливе, можна один-два дні не робити нічого, що стосується цієї цілі, просто робити інші справи. Дистанціонуватись від цілі. І наша підсвідомість починає працювати краще після того, як ми зробили перерву. Тепер я вам дам ключ до кращих рішень і ефективності. У досягненні будь-яких цілей завжди є дві фази, які чередуються між собою. Коли ви знаєте, на якій фазі знаходитеся зараз, можете використовувати це для досягнення будь-яких цілей. Якщо ви творча людина, наприклад, малюєте картини, пишете музику, публікуєте пости в соцмережах, пишете відео або статті в блог, ви можете зробити так, щоб у вас ніколи не закінчувалися ідеї. Для цього пам'ятайте, що є дві фази творчості. Створення і виконання.
На фазі створення людина витрачає більше часу на генерацію ідей і виношування ідей. Для письменників або блогерів це може означати пошук матеріалів, вивчення матеріалів, дослідження, обмірковування ідей, написання плану. Коли процес створення закінчено, наступає фаза виконання. Ви знаєте основні етапи роботи і основні елементи, які вам потрібні. Тому ви збираєте всі матеріали докупи, редагуєте це все і отримуєте готовий матеріал. Творчі і успішні люди вміють переключатися між створенням і виконанням. Будь то підприємець, фрилансер, художник, блогер, неважливо хто. Тому ще раз, щоб йти до своїх цілей і використовувати творчу енергію на максимум і бути ефективним, важливо усвідомлювати, на якій фазі ви знаходитесь. На фазі створення чи виконання. Якщо ви стоїте на місці і не знаєте, як зараз рухатися далі, скоріш за все, ви знаходитесь на фазі створення, і у вас на цій фазі проблеми. Необхідно зупинитись, щоб переосмислити направлення, цілі і завдання. Зробіть крок назад і подивіться на картину в цілому. Це може зайняти кілька хвилин або цілий день, але краще витратити кілька годин на роздуми, ніж роки витрачати на шлях, який вам не потрібен. Коли ви вже знаєте, чого хочете досягти, тоді ви переходите на фазу виконання. Тут вже не треба придумувати ідеї, вмикати додаткову творчість, тут треба вже просто працювати. Розуміння цих фаз має вирішальне значення. Якщо ви будете робити не те, не в ту фазу, скоріш за все, ви вб'єте свою ефективність, креативність, можливість створювати ідеї і особисту ефективність. І мотивацію. Це Архімед. Момент еврики Архимеда прийшов до нього саме тоді, коли він відпочивав у ванній. Ще один персонаж. Е, ні, не це. Ось це. Ісаак Ньютон відкрив е, закон тяжіння саме тоді, коли відпочивав у саду і побачив, як падає яблуко. Якщо ви будете тиснути на себе ефективністю під час фази творчості, це пригнічуватиме вашу енергію. Завжди про це пам'ятайте. Так ви навчитеся переключати увагу і рухатися вперед. Так мрії втілюються в реальність. Дійте!